Просили допомоги.
А оце, бачиш, машина стоїть.
Аміль хотів, щоб ми з Рамілем підняли машину, а він зняв колеса. Я пояснив, що колеса від джипа не підійдуть на Хонду Цивік Аміля. Вони засмутилися, і ми пішли далі.
Це ж американця машина. Американця машина.
Американця машина.
А якщо ви хочете точно розбиратися в назвах автівок, то ваш вибір — школа англійської Green Forest. Це найбільша школа групового навчання англійською в Україні зі стартами курсів щомісяця. Тут викладачі практики, власні EdTech розробки, підручник Notes і тренажер Smarty Plus. У Green Forest ви отримаєте доступ до всіх інструментів у мобільному додатку з будь-якого місця. Я, наприклад, займаюся за гаражами. Курси включають понад 30 різних типів завдань, в яких Насірови точно знайдуть завдання з марками автівок. А ідеальний час для навчання саме зараз, бо Green Forest дарує вам знижку на дистанційні курси. Забирайте її по промокоду в описі відео. Хлопці зрозуміли, що зняти